Ви, напевно, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейту. Скільки можна, стільки стоканігатіва, тебе і так далі. Я вирішив, ладно, з'яви ще одну спробу переїхати в Варшаву. Значить, і мої висновки з приводу Варшави. Тут українці Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. Я з Варшави просто в захваті. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, а в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. І як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати, якісь там блін, апойтмента, щось вижидати, дізнаватися мову, на якій мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, копійки заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє, у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують, сервіс, салфетки на столах тут стоять, зрозуміло? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям, ну, цілують і так далі. І тут, тут прям можеш качати права. Як у нас, ну, по-доброму, не наглітеш, якщо сюди переїдете. А закликаю українців Варшаву. Тут, тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну, хто працює онлайн, вообще вам польська не Потрібно усюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі. Всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Вообще їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш. 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув. О тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці реально, Варшава. Хто був в Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди, ви ахіреєте тут українці? Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. В Плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера І так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився, приїдеш ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюче, грязна, блін, всюди ці індуси за своєю їдою вонючою. те саме з німеччини. Варшава зараз схожа, як на другий Київ. тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть, но дома, типу. Бо всюди тебе оточують українці і українське, і нормальні, не токсичні, До речі, тут позбирались такі українці адекватні. От що мені подобається.